Покажи Megane 4 без питань, з тебе лайки, підписка, я тобі показую, що на авторинку по четвертих Меганах. Зустрічаємось такий синій екземпляр, показую на хорошій комплектації. LED Provision у нас оптика, парктроник, туманка, гарний легкосплавний диск. Бачимо шилдочки у нас Bose. По характеристиках це в нас 16 рік, 13950 він вартує, 1,5 дизель в автоматі, 151 тисячу заявляють пробігу складання. Безключовий, комбінований, бачимо шкіряний салон, ломане кермо, утримування полос, дистронік, допомога при парковці, електростоянковий, такий цікавий на гарній комплектації, датчики у нас мертвих зон, задній ряд сидінь, форкоп, камера, все в нас присутнє. Ось такий екземпляр перший зустріли, дуже цікавий, хороша комплектація. Нагадую, займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно перевірити даний екземпляр чи знайти будь-який автомобіль в підборі під ключ, інший ринок, великий автомобілів хватає, наші контакти знизу, звертайтесь. Перевірка завжди в нас проходить детально, це візуальний стан, це фарба, це комп'ютерна діагностика, пробіг, це технічний стан на СТО, і ключовим етапом завжди в підборі є звіт із-за кордону, тобто шукаємо історію за кордоном, як автомобіль обслуговувався, який фіксувався пробіг, тобто щоб впевнитись в йому на 100%. Цікаво, контакти знизу, а зараз йдемо дивитися і шукати наступний екземпляр. Зустрічаємо такий гарний сіренький екземпляр, показую вам його детальніше. Парктроник, туманка, лінза в нас присутня, легкосплавний диск, складання. І це в нас 18 рік, 1,5, 140 заявляють пробігу, 13300 він вартує на старті, безключовий. Гарно виглядає по салончику, не максимальна, звісно, мультимедіа, але ж вона присутня. Ось такий екземпляр, парктроники зад присутні за вартістю 13300, 140 заявляють пробігу. Зустрічаємо ще такого біленького красеня, також він у нас на гарній комплектації. LED Provision оптика, парктроник, туманка, легкосплавний диск, все в нас присутнє. Присутній у нас люк з панорамою. 18 рік, 219 заявляють пробіг, 1,5 дизель, 15500. На автоматі у нас складання, безключовий, датчики мертвих зон, гарний у нас комбінований шкіряний салон з рижими вставочками, автомат, максимальна мультимедіа, утримування полос, електростоянкове, повний склопакет, все в нас В автомобілі є задній ряд сидінь, універсал, звісно, парктроник 360 зад, без форкопу. Ось такий цікавий екземпляр ще зустріли, 219 пробігу, 15 500 вартує він на старті. Зустрічаємо ось такий біленький екземпляр, показую вам його детальніше. Універсал у нас, простий диск, не легкосплавний, це в нас накладочка. Лінза, парктроник, туманка у нас присутня. По характеристиках це в нас 17 рік, 1,5, 197 заявляють пробігу. І прям дуже тут хороша на нього ціна, 11 500. Без панорами, складання безключовий присутні. Тканевий салон у нас, механіка шестиступка, ломане вже кермо, не максимальна мультимедіа, утримування полос у нас присутньо. Ось такий екземпляр, задній ряд сидінь. Парктроник зад також присутній. Ось такий цікавий екземпляр за дуже гарною ціною 17-го року, 11 500, 197 заявляють пробігу. Зустрічаємо ще один такий сіренький екземпляр. Також бачу, він у нас пригнаний із Франції, 19 рік. Лінза, простий нелегкосплавний диск, парктроник, туманка, складання дзеркал відразу бачимо по характеристиках. 19 рік, він у нас в автоматі, 154 заявляють пробігу, 1,5 дизель, 12 999 вартує. Безключовий доступ у нас присутній. Тканевий салон, шкіряне кермо, утримання полос, не максимальна мультимедіа, повний склопакет, автосвітло, автодощ. Задній ряд сидінь, шторка позаду є, парктроник зад так само у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли, 12 999 в автоматі, 19 рік, 1,5 дизель. Зустрічаємо ще ось такий біленький екземпляр, також дивимося нього детальніше. Легкосплавний диск у нас, лінза, туманка. Звісно, це в нас універсал. По характеристиках це в нас 17 рік, 1,5 механіка, 173 пробігу, рідна фарба заявляють, 12 990 вартує, складання безключовий. У нас присутній комбінований гарний шкіряний салон, шестиступка. Не максимальна у нас мультимедіа, гарне ломане кермо, мультикермо. Все в нас присутньо. Ось так виглядає задній ряд сидінь, шторка позаду, парктроники також присутні. Ось такий цікавий екземпляр, також 12 999, 1,5, 173 заявляють пробігу. І відразу не виключаємося. Навпроти нього стоїть ось такий гарненький шоколадний екземпляр, пригнаний у нас із Франції. Давайте також покажу лінза, парктроник, туманка, все в нас є.
Не легкосплавний диск, простий, це в нас накладочка. Так, по характеристиках це 18 рік, 149 заявляють пробігу, 13700 вартує, 1,5 дизель. Складання безключовий, тканевий салон, шестиступка, утримання полос, не максимальна мультимедія, мультикермо, гарне шкіряне кермо, повний склопакет у нас присутній. Задній ряд сидінь, парктроник зад, все в нас присутнє. Дуже гарний колір, такий ексклюзивний, рідко в таких кольорах вони трапляються. 13700, 18 рік, 149 заявляють пробігу. Таких пару екземплярів вам показав. Є такі автомобілі, можна шукати. Хороший автомобіль, як на механіці, так і на автоматі. Так же само непоганий вже там стоїть автомат, не такий, як вже в третьому у нас меганчику їх не хвалять. Ці їздять непогано, обслугу люблять, але їздять. Тобто можна розглядати, якщо у пошуку автомобіля, так як і казав, контакти наші знизу звертайтесь, чи будь-який інший автомобілів на різний смак, на різний бюджет, скажімо так, можемо шукати будь-які контакти знизу, телефонуйте, знайде вам хороше та технічно справне авто з рідним пробігом.